Ми продовжуємо альманах по дев'яносто п'яти тезам «Праведність по вірі» пастора Морріса Вендена.
Теза номер шість. Праведність зробить вас моральними, але моральність не зробить вас праведними. Бо я кажу вам, коли ваша праведність не буде набагато більшою, ніж праведність книжників та фарисеїв, ви ніколи не увійдете до Царства Небесного. Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, двадцятий вірш. Бог не проти моральності. У третьому розділі книзі Об'явлення він не дорікає лаодикійцям за їхню моральність. Він дорікає їм за те, що вони намагаються підмінити праведність моральністю. Що є поганого у пластиковому штучному винограді? Він може виглядати досить привабливо у вазі на столі. У пластикових фруктів своє призначення. Наприклад, вони можуть бути прикрасою у вітринах магазинів, і деякі з таких декоративних плодів дуже схожі на справжні. Але якщо хтось надумає використати ягоди пластикового винограду у фруктовий салат, то вони безумовно виявляться несмачними і обдурять всі ваші очікування. Штучні плоди не можуть замінити справжніх. Бог не проти моральності. Якщо ви живете моральним життям, то не потрапите до в'язниці, не завдасте шкоди своєму здоров'ю алкоголем, тютюном та наркотиками. У вас більше шансів не бути звільненими з роботи, ваша репутація та становище в суспільстві будуть бездоганними. Навколишнім не доведеться терпіти вашу погану поведінку. Моральність має деякі реальні переваги, у цьому немає сумнівів. Але Божий докір Лаодикійській церкві ґрунтується на передумові, що моральність жодним чином не підміняє праведності. Багато тих, хто називає себе християнами, є просто моралістами у суто людському сенсі. Зверніть увагу, що тут йдеться не про тих, хто називає себе моральною особистістю. Йдеться про людей, які називають себе християнами, проте, по суті, не є такими.
У притчі про людину, що з'явилася на бенкет без весільного одягу, бачимо той самий принцип. Ця людина могла б віддати перевагу замість весілля залишитися вдома, де його звичайний одяг не викликав би нарікань. Цар запрошував його на гостину, але не змушував його приходити. Проблема людини полягає в тому, що замість одягу, який пропонував цар, він вважав за краще одягнутися у свою власну і прийшов у такому вигляді на весільний бенкет. За днів Христа люди сповідували релігію, основану виключно на моралі. Фарисей, який молився в храмі, був жертвою такої релігії. Він вихвалявся своєю поведінкою, перераховуючи Богові свої добрі вчинки, які, на його думку, робили його придатним для неба. Він заспокоював себе тим, що не робив того, що робив митар. Фарисей був людиною, яка акцентувала увагу на ділах. Його приклад ще раз доводить, що моральність не тільки не в змозі зробити людину праведною, а й може віддаляти її від істинної праведності. Бог не проти моральності. Зверніть увагу на такі слова з книги Еллен Уайт «Дорога до Христа». Культура, освіта, тренування волі, людські зусилля є корисними в своїх сферах, але в досягненні праведності вони безсилі. Не варто зовсім відкидати моральність, слід лише усвідомити її роль у житті людини. Моральність – це результат праведності. Вона не є основою праведності. Справжній християнин буде моральною людиною. У пошуках істинної праведності нам не треба боятися, що ми станемо аморальними. Можна мати лише зовнішню доброчесність, але неможливо мати за рахунок зовнішньої внутрішню доброту. Якщо в серці відбулися зміни, то в результаті неминуче зміниться і поведінка. Праведність неодмінно зробить вас моральними. Якщо ми перебуваємо в Христі, якщо любов Божа живе в нас, наші почуття, думки, наміри та вчинки будуть у згоді з волею Бога, яка виражається у Його святому законі. Бог не проти моральності, але Він застерігає нас від підміни праведності моральністю. Натомість Він пропонує нам прийняти праведність Христа, яку дарує всім, хто приходить через Нього до Бога.
І так, повторимо прослухану тезу номер шість. Праведність зробить вас моральними, але моральність не зробить вас праведними. Вивчимо біблійний текст, що говорить на користь нашої тези. Бо я кажу вам, коли ваша праведність не буде набагато більшою, ніж праведність книжників та фарисеїв, ви ніколи не увійдете до Царства Небесного. Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, двадцятий вірш. Бог не проти моральності. Бог дорікає нас за те, що ми намагаємось підмінити праведність моральністю. Штучні плоди не можуть замінити справжніх. Якщо ви живете моральним життям, то не потрапите до в'язниці, ви не завдасте шкоди своєму здоров'ю алкоголем, тютюном та наркотиками. У вас більше шансів не бути звільненим із роботи. Ваша репутація та становище у суспільстві будуть бездоганними. Зовнішнім не доведеться терпіти вашу погану поведінку. Багато тих, хто називає себе християнами, є просто моралістами у суто людському сенсі. Цар запрошував на гостину, але не змушує приходити. В усі часи люди переважно сповідують релігію, засновану виключно на моралі. Фарисей був людиною, яка акцентувала увагу на ділах. Моральність не тільки не в змозі зробити людину праведною, а й може віддаляти її від істинної праведності. У книзі Елен Вайт «Дорога до Христа» читаємо: культура, освіта, тренування волі, людські зусилля є корисними в своїх сферах, але в досягненні праведності вони безсилі. Моральність – це результат праведності. Вона не є основою праведності. Можна мати лише зовнішню доброчесність, але неможливо мати за рахунок зовнішньої внутрішню доброту. Якщо ми перебуваємо в Христі, якщо любов Божа живе в нас, наші почуття, думки, наміри та вчинки будуть у згоді з волею Бога, яка виражається у Його святому законі. Бог не проти моральності.